Я думаю, що після перемоги дуже багато людей захочуть відвідати найкрасивіші місця України. І я вам зараз дам топ три рекомендації. Перше, що б я вам радила, це Бакота. Це просто місце, ну, неймовірних краєвидів. І також там є можливість водного відпочинку. І недалеко від Бакоти знаходиться Кам'янець-Подільський та Хотин. Ну і, звичайно ж, класика Карпати. Також це Франківська область або Закарпаття, а район Синевиру, Колочави. Там просто неймовірні краєвиди і гори. Також я би вам порадила, це Полтавська область, скоріш всього. Є таке село Опішня. Там просто ви зачаруєтесь природою, там є, є чим зайнятись і є музей гончарства. Тобто дуже круто, дуже класна природа і взагалі Полтавська область, вона сама по собі найпрекрасніша. І буду дуже вдячна, якщо напишете в коментарях, чи були ви десь з цих місць, і ставте лайк.